Друзі, привіт! Зараз ми відновимо консультанта на новому сайті. Для цього заходимо в Фармасі UA, другий зверху, не цей, що в рекламі, без реклами. Так, з лівого верхнього куточку, де лупа, є три полосочки. Натискаємо на них, вхід. Вводимо номер консультанта через UA, UA, дефіс. Так, пароль. Так, вхід. Ваш користувач був заблокований. Для відновлення аккаунту натисніть тут. Так, натискаємо. Відновити аккаунт. Відновлюємо. Так, відновлення аккаунту. Введіть код наставника, у якого ви хочете повторно активувати свій обліковий запис. Перед завершенням відновлення обов'язково спочатку натисніть кнопку «Отримати інформацію про наставника». Так, код наставника ось у нас є, попередній, який був. Інформація ІР СМ, тобто я. Так, отримати інформацію про наставника є вона. Угу. І завершити відновлення. Все, ваш аккаунт був успішно відновлений.